Вітаємо на каналі Квізленд. Сьогодні на вас чекає захоплива вікторина. Відгадай тварину за відео. 50 цікавих запитань для справжніх знавців природи. Уважно дивіться відео, розпізнавайте тварин і відповідайте правильно. Починаємо. Відгадайте тварину. Це бінтуронг. Що це за тварина? Відповідь: сипуха. Хто це? Це ігрунка. Яка це тварина? Вомбат. Хто на відео? Це ондатра. Відгадайте тварину. Відповідь: сервал. Що це за тварина? Це гуанако. Хто це? Мара патагонська. Яка це тварина? Казуар. Хто на відео? Відповідь: трубкозуб. Відгадайте тварину. Це панголін. Що це за тварина? Варан комодський. Хто це? Фенек. Яка це тварина? Це нутрія. Хто на відео? Відповідь: гекон. Відгадайте тварину.
Вівцебик. Що це за тварина? Качкодзьоб. Хто це? Це леопард димчастий. Яка це тварина? Відповідь: кеа. Хто на відео? Відповідь: квока. Відгадайте тварину. Довгоп'ят. Що це за тварина? Це окапі. Хто це? Відповідь: дереволаз. Яка це тварина? Сурикат. Хто на відео? Це ігуана. Відгадайте тварину. Відповідь: тапір. Що це за тварина? Єхидна. Хто це? Це фоса. Яка це тварина? Бонго. Хто на відео? Відповідь: каракал. Відгадайте тварину. Це індрі. Що це за тварина?
Їжатець. Хто це? Відповідь: носуха. Яка це тварина? Капібара. Хто на відео? Це коала. Відгадайте тварину. Лінивець. Що це за тварина? Відповідь: панда. Хто це? Бегемот карликовий. Яка це тварина? Це манул. Хто на відео? Відповідь: лангур. Відгадайте тварину. Це шерстокрил. Що це за тварина? Відповідь: хамелеон. Хто це? Колібрі. Яка це тварина? Горностай. Хто на відео? Пінгвін імператорський. Відгадайте тварину. Це дюгонь. Що це за тварина? Це риба Наполеон. Хто це?
Голотурія. Яка це тварина? Морський дракон. Хто на відео? Відповідь: каракатиця. Дякуємо за перегляд цієї вікторини. Сподіваємося, що вам сподобалося і ви дізналися щось нове та цікаве. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини вам найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах. Обіцяю, буде ще цікавіше.